Затримок з харчами у дитячих садках Житомира більше немає, тож вихованців годують збалансовано, переконують у міській раді. Перебої з постачанням м'яса, які виникли у жовтні, пояснюють проблемами з постачальником, який несвоєчасно привозив продукти. Втім, кажуть, що досі не можуть провести тендер на закупівлю яєць.
На жаль, і сьогодні саботують постачальники тобто участь у тендерних торгах, і ми знову ж таки останні тендерні торги на яйця не провели. Чому? Сезонне збільшення ціни. І постачальники йдуть на такі хитрощі. Вони не заявляються на торги, тому що їм зараз по цій ціні невигідно закуповувати яйця. А у нас, на жаль, є середньорічна встановлена ціна.
Наталія Леонченко переконує, дітей годують виключно якісними харчами, бо тендерний комітет допускає до участі лише тих постачальників, які надають сертифікати якості. Батькам, які сумніваються у якості їжі, мер Житомира радить провести аналіз.
Таке наше законодавство. І масло виграє організація по ціні спреда, чуєте, да, якого немає навіть у виробника по такій ціні. Я рік прошу і зараз прошу привселюдно до батьків. Будь ласка, всі ж сьогодні грамотні і так далі. Відберіть зразок цього масла, відберіть. Як хочете ящик, коробку, ми завеземо в три лабораторії. Якщо там не підтвердиться якість цього масла, так, то я вважаю, що кримінальна відповідальність буде до всіх тих постачальників і тих, хто приймав це масло. Але за рік або кругова порука і тільки чутки і плітки розмови, да, або насправді дуже все якісно.
Також чиновники дивуються. Батьки мовчали, коли харчування дітей фінансували на рівні 47%. Вони заспокоюють, зараз норма виконується на 80%, і це один з найвищих показників в Україні.